Найважче, мабуть, в нашій роботі це саме складність цих поранень. Має бути підхід мультидисциплінарний, як ми це називаємо. Тобто завжди до пацієнта має підійти декілька лікарів різних, з різного фаху. А одночасно з пацієнтом можуть працювати і травматологи, і хірурги. І нам треба забезпечити правильно ем, фоново цю роботу для цих лікарів. Наша задача анестезіологів, реаніматологів. Тобто ми маємо зачасту знеболити процедури в різних зонах абсолютно. Необхідно підібрати правильний препарат, правильну дозу, тому що стан пацієнтів буває дуже вкрай важкий і недопустимо ніяких, ніяких ускладнень, ніяких різких змін. Більше вражається саме різнобічність поранень одночасно у одного пацієнта. Тобто кількість сегментів, які уражені одночасно. Це і голова, і грудна клітина, і черевна порожнина, і кінцівки можуть бути у одного пацієнта уражені одночасно.